Це розвідка, і він в мене був крайній. Друзі, вітаю вас на риболовному каналі Amator Fishing. Вибрався сьогодні знову на чергову охоту за судачком. Погода сьогодні така собі важкенька, вітер в лице, моросить, погода максимально некомфортна. На вулиці у нас кінець листопада місяця, сьогодні у нас двадцять дев'яте число. І пробуємо ми попасти на жор судака. Я вже тут був, ловив судачка, але, друзі, в нього жор ще не начався, тому що желудки в нього пусті. Я забирав двушку, півторашку, вдома її розділували, і желудки повністю пусті. Тобі ж це значить те, що жор ще в судака не начався, температура води ще висока. Очікуємо на переміну погоди, поки погодка трішки зміниться. Вже вам відоме місце, напевно, багатьом. Я тут уже рибалив, це місце мені хорошо відомо. Сьогодні з напарником приїхав, напарник десь побіг до машини обідати. Я вже приїхав в дванадцять часов дня, тому що часу раніше виїхати, друзі, не було. Зараз вам швиденько покажу, на що я буду рибалити. Це незмінний комплект, незмінні, в принципі, насадки, які я рахую топ по судаку, які працюють постійно і стабільно. Що саме головне, від маленького судака до здорового ви можете успішно ловити на ці приманки. Для себе ще відкриваю трошки новинок. Такі приманки, як Танта або Hitomi від флагмана, дуже класно показують результати. Тобі ж пасивний силікон все одно на судачка повинен, друзі, бути. І так, друзі, незмінний мій комплект. Це Azura Xp до тридцяти восьми грамів в рості два вісімдесят п'ять. Катушечка стоїть Exceler чотирьохтисячної двадцять третього модельного ряду. Шнур намотаний Bornrush одиничка. Незмінний мій Vibo чотири і три в кольорі лох. І двадцять два грами використовую Jig Rig. Флюр стоїть нуль тридцять сім. І так, ящичок у мене такий красивий від Мейху. Вчора понаклеював трішечки наклеючок, щоб його якось приукрасити. Так, і почнемо з основного відділу. Флюр отакий нуль тридцять сім, азуровський. Також використовую Hard Mono нуль три, нуль шість на щуку і нуль чотири подарив своєму товаришу. Є ще нуль два і нуль чотирнадцять. Ну, це вже на окушка такого невеличкого. Застібки використовую ось такі від Azura. Це V-Max K S. Я рахую, що це топові застібки при ловлі на джигріг. У них дуже класна і об'ємна ігра, що приманка не тормозиться. Неймовірно круті застібки, рекомендую, спробуйте. Грузила використовую від Флагман також тридцятип'ятиграмові, двадцять шість грам, ну і там вісімнадцять, двадцять два також використовую, там вони вже насипом всі насипані. Ось така крута повідо-, не повідочниця, а аксесуарниця від компанії Флагман, це копія на Мейху.
Ось така красота. Там застібки, там гачки, двійники, одинарники, пружинки, все, що хочете, в неї поміщається. Дуже багато поміщається різних аксесуарів. І що неймовірно круто, що воно у вас ось таке компактне і дуже зручне. Як можете бачити, мандули є, ваги від Азури, ось такі класні. Є лінійка від Азури. Надіюсь, сьогодні ми з вами її перевіримо, якого максимального довжиною судачка ми з вами, друзі, зловимо. І так, дивіться, скільки всього поміщається. Мультитул, зажигалка для пайки силікона. Обов'язково, коли ловите на кейтеч. Воно, бачите, осталося, бо я раніше викидував е, у воду приманки, а зараз просто складаю їх сюди, щоб не мусорити на водоймі. І вам рекомендую це робити. Дякую за зауваження, хто мені там писав, що для чого я викидаю у воду. І так, друзі, слідуюче. Рибочистка від компанії Forest. Неймовірно крута річ. Думаю, що сьогодні ви також побачите, як вона працює при чистці судака. Я вже перевіряв, і дружина перевіряла, дуже класно вона працює. Вона на акумуляторі, як можете бачити, вона легенько, класно спрацьовує. Перчаточки від компанії Norfin, бо вже листопад місяць, вже на носі грудень місяць, зима, перчатки повинні бути обов'язково. Ліп Гріп від компанії Flagman, друзі, йому вже, напевно, років шість чи сім. Тут навіть от пластик трошечки поламався, але він уже дуже багато риби бачив. Як можете бачити, він такий витертий, затяганий, але він працює. Ну і по силікону ви все бачите, різноманітні насадки, різноманітні кольори насадок. Але переважна більшість я використовую це FishUp Vibo два і чотири, два і шість, два і вісім міліметра. Ось такі, друзі, красунчики. Ще для себе взяв на пробу сьогодні танту. Я думаю, що ми будемо її розлавлювати і надіюсь, що ми її розловимо. Це ось в такому патріотичному кольорі синьо-жовтий і також ось такий Dark Violet. Неймовірно крутий колір, мені дуже він подобається. Обов'язково з вами його поставимо. Так, по силікончику пішли. Це копія на фет від флагмана. Танта осталася одна, тому що її судак просто, друзі, розриває. Неймовірно круто працює. Також вона є в такому кольорі. Motor Oil. Також дуже класно він працює. І на Дніпрі, і на ставках рекомендую. Хто буде їхати на риболовлю, беріть з собою. Один мінус тільки цього силікона, що, ну, як повезе. Інколи буває таке три, чотири, п'ять хвостів можна дістати, а інколи таке буває, що одна рибинка і мінус силікон. Та, в принципі, будь-який силікон, якщо активна риба, то вона не витримує. А ще забув додати, використовую ось таку рукавицю від компанії Select для того, щоб брати щуку. Вона на адімовому магніті, ось так легесенько вона одягається під ліву руку, під ту руку, якою ви крутите катушку. Неймовірно крута річ. Бачите, клац і зафіксувалася. Полотенце від Азури. Звичайне собі просте полотенце, до речі, його треба поцепити на собі на ногу, щоб зручно було витирати ручки. Надіюсь, що вони сьогодні будуть замазані, будуть в рибі. Так що отакий, друзі, комплект. Я рахую, що це топовий комплект за свої, якби, гроші. Ось так. І ставимо це все сюди ось в стороночку, щоб воно нам не заважало. До речі, по грузилам. Під грузила використовую ось таку коробку від Азури. Тут в мене чотирнадцять грам, вісімнадцять, двадцять два, двадцять шість, тридцять, тридцять п'ять і навіть сорок грам є. З собою беру такий комплект, пакую під умови, де я буду рибалити, щоб не тягати з собою кілограми грузил. Термос від компанії Trump. Неймовірно крутий термос. Зараз вам покажу, що в нього неймовірно круто. Особливо, коли ви любите пити чай, у нього продається додатково, друзі, отака колба, в яку я засипаю чай, і заварка у вас не плаває по всьому термосі, а вона знаходиться отут в заварничку. Неймовірно крута річ і дуже зручна. І, до речі, це один із тих термосів, який тримає дуже довго, до двадцяти чотирьох годин гарячий ваш напій. Так що рекомендую його до використання. У мене одна літра, літра двісті об'єм. Дві чашки має. Неймовірно крута річ. Так, ну що, поїхали. Починаємо нашу риболовлю. двадцять два грами. Трішки не докидуємо. Ну нічого. Попробуємо зараз на ньому. Впало на дно. І легесеньку таку проводочку робимо. Практично волочіння. Низька ступінька, судак не дуже активний. А ось і напарник іде. І що там, поїли? Смачно було?
Клас. А там оцей о, Олександр.
Міша? Приємно познайомитися.
Саня Фішинг.
Саня Фішинг.
Приємно. Чувак увалив, короче, шістнадцять штук.
Шість... На доганялку.
Я доганяв.
Маленький.
Да, маленький. Ну такі.
Та то ж, то ж не риба.
Ні одного за кіло.
То не риба.
Короче, я по мандулу.
До речі, до речі, Олександр е, професіонал з мандул.
Ага.
У нього мандул, напевно, більше, ніж в будь-якому риболовному магазині.
Я родився з мандули.
Да?
Да, прям в руках.
Прямо в руках.
Сказали, этот парень буде мандуліст.
<laughs> От людина просто вірить в мандули і нічого другого не ставить. І доволі таки успішно ловить судачка. Але я рахую, що рівних силікону немає. Силікон працює набагато краще. Да, Сань, чи ні?
Как знать, как знать.
Сьогодні мандула, завтра силикон, а завтра бублиза.
Согласен. Ні, надо, надо поігратися просто ще з розміром приманки, бо може бути таке, що він здоровий силікон не хоче брати, а такий три і шість або два і шість дюйма він буде брати набагато охотніше. І мені кажеться, що зараз це дуже актуально. Хоча тиждень назад він дуже класно брав здорові приманки. Ми зараз, ми зараз пройдемося по всій кольоровій гамі, яка в мене присутня. Я думаю, щось ми з цього щось нацарапаємо. Нам же ж не важливо кількість, нам важливо якість. Це, це основне.
Твоєму.
Основа основ.
Давай. Кількість, не якість. Дарує також задоволення.
Ні, ну п'ятсот,
Ти що?
п'ятсот грамових ловити, ну таке собі. Коли тут є хороші рибки, то ловити таку мілку якось неохотно. Потрібно ще з вагою погулятися. Він може зараз на перегрузах брати.
Оце.
Або на мінімальній вагі. Тут ця, ця водойма, вона непредсказуєма. І тим вона цікава, що ти сюди приїжджаєш і не знаєш, що тебе очікує. Фетік два і вісім дюйма в кольорі віолет. Обов'язково із серебряною блісточкою. Гачечок з довгим цев'йом. Ось так клац. І просовуємо в тіло нашої приманочки. І все. Ідеально, круто у нас вийшло. Запускаємо. Зараз буде рибка. Диви, з першого закиду риба. Хочеш?
Давай.
Диви. Всього силікона просто аеродинаміка така, що дай Боже. Знаєш, якби тебе навчити не вверх кидати, а вдаль, то ти б, ти б Дніпро перекидував би, мабуть, сто відсотків би.
А я всегда хорошо.
О, ну видно по шнуру, що далі полетів. Що казав?
Я
Це розвідка. І він в мене був крайній. Все, немає. <laughs> Немає який течфет. До побачення. Телебачення. Ого, як ти вібріруєш. <laughs> Це щось нове, я такого ще не бачив. Ти довго тренувався? Да?
І не на стіні.
Блядь. Я ты исполняешь.
Що-що?
Исполняешь.
Та так треба. Треба дарувати
Кіло двісті десь.
кіло двісті.
Ага.
Ось так, зміна приманочки. На що? На лижу від Art Production. І ось такий красень. Ну, кілушка, да, желізна?
Да, есть.
Кілушечка є.
Можна так.
Бачите, судачок не дуже активний, і він під бороду його її придавив. Зазвичай він бере на пуфік, а тут він узяв під бороду. Так що так, друзі, рибалочка продовжується нарешті. Перша хороша рибиночка вже на базі. Так її крутить, блін. Це капець. Смотри.
Пиздец, блядь, просто.
З виброса.
Тупо в ротах сидів, блядь.
Просто під нос. Ось такий.
Не ти гониш.
Прям червоний.
двадцять чотири, кажеш?
Червоний. Червоний колір і червоний судак. О, друзі. Подачка. Хороша. Вирішив змінити на танту, на пасівочку, тому що рибка, я бачу, не дуже активна. І відразу клювака. Ну, це такий більш-менш заліковий, судячи по відчуттям, як він, як він іде. О, ну що, хорошенький. Танта. Опа. І завмер. Танточка така, а, він її порвавший. Ось о, в такому кольорі. Віолет оранж приносить нам такого судачка грам вісімсот. Клас. Але він її не з'їв, він її відкусив хвоста. Але все-таки він там є. Так, опять старий силікон не викидуємо, а зберігаємо його у нашому ящику. Так, дістаємо наш правильний колір. Це Loch Green Black. Назва така собі <laughs> цікава назва максимально.
Перевертаємо отак. Я одягаю вібо, хвостик дивиться вниз, бо я був там на одному з відео, обговорився, що хвостик дивиться вверх. І ось так просовуємо його через наш вібо. Змінимо грузу вантажка. Я поставив був чотирнадцять грам, але поставимо двадцять два грама. Тільки в зв'язку з тим, що непогода у нас така, що я не можу нормально кинути, не можу нормально провести свою приманку. Дуже поганий контакт з днем. Інколи він взагалі відсутній, не відчувається зовсім, що приманка йде по дну. Зараз провіримо на двадцяти двох грамах, що він нам скаже. Ну, тепер хоч є. Бо я ту покльовку пропустив, чисто із-за того, що був поганий контроль з приманкою. Ви це бачили? Виключив камеру випадково. Фух, друзі, оце, оце подача. Аж ноги трусяться. Та ви що? Я в шокі. Опа. І що у нас? І у нас, друзі, знову черговий красень на вібо. три, чотири і три дюйма. Подачу ви бачили. <laughs> Ось такі красавчики. Нарешті його знайшли. Прийшлося трошки за ним пополювати і попідбирати насадочки, щоб його ловити. Неймовірно круто, друзі. Ловити таких судачків в кінці листопада місяця. Через два дні вже буде грудень місяць. Клас. Дивіться, що робить. Отак. Два заброси, дві рибинки. Що, ми його знову знайшли? Красені, ох і подачі. Нездоровий, але ж як він красиво клює. Знову вібо, <laughs> другий закид, друга рибинка. Продовжуємо. Як на мене, друзі, при ловлі судака саме найголовніше – це підібрати правильну проводку. Не завжди різка двохступенчаста проводка дає результати.
Інколи, інколи потрібно робити навіть паузи до трьох-п'яти секунд, щоб судак клюнув на нашу приманку. І одинарні підривчики також, коли рибка пасивна, приносять свої, друзі, результати. Тобто ж над цим потрібно працювати і змінювати свою проводку повністю. Знайшов тут приямочок невеличкий. І от коли ми тільки починаємо в нього спускатися, я стараюсь дати більшу паузу. Оп, паузу даємо зразу. Можна декілька секунд. Раз, два, три. Це не завжди працює, тобі ж це не значить, що так постійно потрібно робити, але вашу проводку потрібно підбирати. Якщо рибка не реагує на різкі підриви, потрібно пробувати волочінням, знайти якийсь твердий участок на дні і пробувати його обловлювати, чим зараз я і займаюся, і це приносить свої результати. На такі дуже такі ніжні, оп, дивіться, два тичка за одну проводку. І не засічка. О, друзі, дивіться. <laughs> Те, що я казав, що був тичок, подивіться, знов мінус хвіст. Замінюємо хвіст і продовжуємо обловлювати цю акваторію. Вирішив змінити його відразу на другий колір. Можливо, цей колір його якось спровокує краще клювати на нашу насадку. Так, знову робимо закид. Ось так. Інколи таке буває, що зміна кольору заставляє його атакувати жадніше нашу приманочку. Ух, друзі! Фу, така подача. М-м-м, не засікся. Зараз, друзі, поставимо з вами рака. Не хоче на, фі... на вібо в фіолетовому кольорі він клювати. Зараз поставимо рака в такому ж самому кольорі. Зараз спробуємо ось такою активною приманочкою доловити того судака, який не хоче в нас клювати. Чергова зміна приманки, але вже на колір Mystic Spice. Можливо, йому той синій колір не видно. Можливо, цей колір зараз якось заставить його все-таки взяти активніше нашу приманку. Бачите, постійна зміна кольорів, постійна зміна типу проводки. От чим цікава рибалка на судака, що вона буває різноманітна. Один раз приїдеш і ловиться на одну насадку, а другий раз приїдеш і всі пачки з силіконом перебираєш, перебираєш, а його немає. Прям відчувається, як грузик по ракушки йде.
Оп, і добрий день. Те, що казав. Зміна кольору приманки заставляє судачка підібрати нашу приманочку. Крутяк, друзі. Крутяк. Я обожнюю такі моменти, коли ти працюєш, потім знаходиш якийсь ключик і виходить в тебе ловити таких судачків. Ось такий красень взяв на рачок в кольорі Mystic Spice. Клас, друзі. Неймовірно круто, коли все виходить, коли ти все робиш правильно. Не лінуєшся змінювати приманки, не лінуєшся змінювати тип проводок. Ось отак. Такий невеличкий рачок приносить нам отакий судачок. Бачите, все-таки підбір і переміна приманок дає свої плюси. Зараз спробую знову попасти на цю ракушку. Можливо, там він стоїть не один. Знову дотягую до ракушки. Відчуваю, як вона дребіжить. Оп. Прогавив. Прогавив, була слабина, не відчув подачу. Ну, зараз попробую кинути ще в одне, на мою думку, перспективне місце. Але там може бути зразу з виброса зацеп. Якщо попадаєш туди під корягу, отримуєш клювання залікового судака. А якщо не попадаєш, отримуєш просто відрив приманки. І так, пробуємо. Наверно, із-за вітра я трохи не докинув. Хоча кинув хорошо. А ну. Да, не докидаю. Треба дві-три ступенечки робити, а в мене виходить одна. І все. І паузи більше немає. Тобі ж там треба від тої брови кинути метрів п'ятнадцять для того, щоб докинути до тої коряги, яка там знаходиться, і отримати. Там швидкі клювання відбуваються, але потрібно на неї попасти. Вдається це дуже тяжко. Класно, коли вітер в спину. Це робити набагато простіше, а так, коли вітер в лице. О, тільки не докинув, напевно. Направлення прям ідеальне. Оп.
двадцять шість грам. Ні. Я до неї не докидаю. Мені до туди ще треба метрів двадцять. Дуже потужний вітер, який не дає докинути до того місця лову. І так, друзі, ну що, на годиннику вже шістнадцята нуль нуль, і нам потрібно звідси вже виїжджати. Вже сіріє. На жаль, клювання прекратилося. Вихід такий був більш-менш десь з другої по пів четверту. Ми з вами, в принципі, непогано половили судачка. Близько десяти хвостів зловили. Рибка, звісно, дуже сильно капризна. Але, друзі, нічого. Рибалочка в листопаді місяці, що ж ви хотіли? Хижак також буває інколи неактивний. Не вдалося зловити якусь красиву рибу два плюс кілограма, але нічого, не кожного ж разу приїжджати і ловити таких здорових, красивих риб. Так що, друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі, як вам такі рибалочки на судачка.